Доброго всім дня. Зараз знаходжуся в селищі міського типу Димер. Сьогодні до нас звернулися, до мене звернулися люди, попросили допомогти продати ділянку. Ділянка знаходиться недалеко від центру. Там ось, звідки йдуть машини, знаходиться пошта, магазини, церква і так далі. Тобто звідси приблизно від ділянки до автобусної зупинки, звідси приблизно метрів п'ятдесят. Значить, ось ця ділянка. Ділянка площею вісім соток. Зручне місце розташування. На ділянці садок, огород. Можливо підійти, можливо підійти як зацікавить, як комерційного, як ділянка комерційного призначення. Бачите, вже деякі сусіди собі будували ларьочки якісь. Ось напроти така сама ситуація. Тобто місце з комерційної сторони доволі привабливе. Там зупинка є недалеко. А також, якщо ви шукаєте собі, якщо ви шукаєте собі ділянку під забудову. Площа ділянки вісім соток. Ділянка обгороджена, поряд всі комунікації. Централізоване водопостачання, електрика, асфальтований під'їзд з обох сторін, Газ теж знаходиться вдоль участка. Тобто всі блага цивілізації, які є, можна легко інтегрувати у будівлю, яку ви плануєте. Чи це буде комерційна будівля комерційного призначення, чи це буде будівля, чи жилий будинок. Значить, ділянка має свою адресу, має площу.
Далі подивимось на неї, вже зайшовши на територію. Земельна ділянка правильної форми, тридцять дев'ять метрів в довжину на двадцять два в ширину. Біля ділянки знаходяться всі комунікації. Газорозподільча система знаходиться на кутку ділянки, світло, водопостачання по вулиці. У випадку продажу власники можуть готові не чекати, коли картопля дозріє, продасться і так з картоплею, як вони кажуть. На території ділянки знаходиться садок, плодові дерева, вишні, яблуні, груші. Сад молодий, плодоносний. З двох боків ділянка, до ділянки є під'їзні шляхи, асфальтована дорога по фасаду і збоку. Дуже зручне місце. Поряд знаходяться всі блага цивілізації: магазини, пошта, школи, селищні ради. Для комерційної, для комерції, в принципі, дуже великий трафік пішохідний. Стосовно вартості ділянки, дивіться у мене під оголошенням посилання на цей об'єкт, тому що ціна може бути варіюватися. Сьогодні може бути одна, через деякий час вона може бути знижена на деякий, і я не хочу її зазначати у цьому відео.
Отже, ще раз, ділянка в самому центрі Димера. Значить, адреса Революції чотирнадцять А. Ділянка правильної форми. На ділянці газ, вода, світло, все є. Можна використовувати як під комерцію, так і під е, житлову забудову.